На незвичному транспорті до незвичного гостя я їду сьогодні. Хоча лайба цілком звичний, навіть традиційний сільський транспорт. Але гість незвичний – сапер. Сьогодні я вас буду з ним знайомити. Денис, привіт!
Привіт, Танюш.
Вітаю, дякую, що запросив прямо додому.
Заходь.
Ти пиріг встиг приготувати?
Ну, а та як? Я ні, але хай буде. Але те ще приготувала, і така справа, що він там трошки не цей, ну не вийшов такий по рецепту, як те ще хотіла, то я своїх там смаколиків трошки додав.
В смислі, яких?
Ну там міни трохи в мене там під рукою, і я цей, ну там, <laughs> ну да, ну зараз побачимо.
Сніданок з мінами – це як? Слухай, боже, пиріг такий смачний. Це що таке?
Ну, це так, це те, без чого не проходить життя сапера.
Я сподіваюся, це навчальне ж.
Так, це навчальне.
Денис Богачук – сапер 77-ї десантно-штурмової аеромобільної бригади. Але свій останній день у відпустці він не воїн, а гостинний господар будинку на Житомирщині, який пригощає нас сирним пирогом з 3D-мінами, надрукованими волонтерською організацією «Друкармія». Поясни, будь ласка, я спостерігаю за тим, що робить 77-ма аеромобільна десантна штурмова, частиною якої ти є. І питання ви постійно збираєте на дрони. А як пов'язана аеророзвідка і сапери? Поясни мені це зараз.
Для того, щоб пояснити, я скажу звичайну річ – знешкодження. Знешкодження, встановлення, доставка. Тобто, якщо, наприклад, мені треба знешкодити дистанційно, тобто я не можу туди підійти, але мені треба туди, я знаю, що там є, я це побачив з дрона, з аеророзвідки, <laughs> яка мені надає розвіддані, якщо там є тепловізор. Тобто, по-перше, це аеророзвідка, це само за себе говорить, розвідка. Вони дають мені дані. Далі я це можу використовувати як...
От умовно давай, вони дають тобі дані, що там є міна, яку треба знешкодити.
Так, я...
Потрапити ти туди не можеш, тому що все, наприклад, засіяно мінами, да?
Так.
Тому далі які кроки?
Далі я звертаюся до своїх друзів друкармії, вони мені конструюють там корпус для скиду.
Так.
І я з допомогою дрончика вилітаю і або скидую, або ставлю. Тобто там вже в залежності від задачі, яка стоїть.
Сирний пиріг тещі Дениса неможливо перестати їсти, як і питати його про саперну справу, в якій він спеціаліст. Окрім того, що він оволодів саперною справою сам, він навчає тепер інших, як розміновувати наші землі, прокладаючи шлях штурмовикам, як навпаки мінувати позицію, аби завдати ворогу найбільшої шкоди, як розробити вибухівку, якою по ворожих цілях потім вдарить наша аеророзвідка. Тобто, окрім того, що ти розміновуєш, мінуєш, ти ще і навчаєш. І треба встигнути якось видихнути, поспати, щоб переключитися на новий день.
Тобто, виходить, у нас всі бійці – це ще і учні на фронті, так правильно казати?
Так. Ті, хто не навчаються, вибачте, але ті, ну, там, ну, довго не живуть.
Тобто це основний зв'язок. Коли ти не хочеш отримувати нове знання, тебе вбиває.
Так. Так. Ну, типу, це самодосконалення — це те, що завдяки чому ти виживеш в тих умовах, в яких ти опинишся.
Очі Дениса блакитні, як небо, і в них нема і тіні сумнівів, що він робить свою справу. Він точно знає, що за свій дім відповідає він сам. Надруковані навчальні міни. А син твій тримав трирічний в руках ці штуки, і ти пояснюєш йому, ти його оберігаєш від цього.
Ні.
Чи ти вже вмієш дитячою мовою пояснити, що відбувається? Ти йому пояснив, де ти зараз знаходишся?
Я ще мрію про те, що я все-таки встигну зробити так, щоб мій син не знав, що це таке.
Як ви зараз йому пояснюєте, чому тебе нема вдома?
Папа на роботі, папа працює в ЗСУ.
В ЗСУ.
Так.
Тобто це хоча б абревіатуру він цю знає, так?
Так.
Ти з ним виходиш на зв'язок по відео.
Кожного дня, кожного вечора намагаюсь його вкласти спати перед тим, як він лягає спати, він папа і все, відеозв'язок. Намагаюсь, так, є завдання, коли не виходить, він дуже капризує, але завжди намагаюся зробити.
А питає він про щось тебе?
Ні, він ще дуже маленький, він ще познає те, що кругом нього. Тобто він же ж не бачить, що, з чим я стикаюсь, то йому...
У нього твої блакитні очі чи ні?
Так.
Твої блакитні очі теж.
Так.
Найобразливіше для сапера Дениса Богачука чути від своїх, що у нас слабкі інженери. Не інженери слабкі, а мало їх і можливості їх обмежені Женевськими конвенціями зокрема. Що можна росіянам, того не можна на своїй же землі українським саперам.
Типу, я просто виконую те, що маю. В мене ось такі умови. Насамперед треба зробити там те, щоб більше ворога вмерло.
І це основна була твоя мотивація, чому ти не зміг інакше і пішов на цю війну?
Так. Так. Ну, типу, насамперед в мене була мотивація, бо прийшли до мене до хати, і якісь там, ну, от це було в прямому сенсі. Тобто я та людина, до якої прийшли дійсно до хати, в мене немає землі, якою я можу користуватися, в мене немає хати, в якою я можу приїхати до баби, в мене немає, ну, типу, мого. По-перше. По-друге, це воно вже не моє, воно вже мого сина. Навіть так. А по-третє, ну як без діла сидіти, коли такий кіпіш?
Ми маємо закінчувати нашу розмову, бо Денису треба зібрати останні речі, аби завтра рушати під Бахмут. Він дуже просить сказати глядачам, як важливо допомагати військовим у зборах на FPV-дрони, бо вони вражають ворогів, отже бережуть своїх, а ціна їх відносно мала. Дронів вже постійно не вистачає, кажуть, це розхідний матеріал, до того ж дорогий.
Так, це дорогий розхідний матеріал, але, вибачте мене, Просто давайте от я вам в цифрах просто скажу, щоб вам було зрозуміло.
Давай.
На моєму особистому гіркому, дуже гіркому досвіді, один FPV-дрон ворожий зробив мінус 4 сапери. Тобто вони не померли, але він виключив із врівняння війни 4 саперів. І це я кажу особисто, тобто я не кажу про техніку, яку він може знищувати цей FPV-дрон. Я кажу про те, з чим я особисто столкнувся. Тобто, що може зробити 4 сапера? Ну, набагато більше, ніж один дрон. Набагато більше. Вони можуть або пропустити десь, провести своїх, і це дасть змогу нашим прийти в контрнаступ, який всі так обсмаковують, я не знаю, як навіть це назвати. От. Або навіть розчистити якусь ділянку, забезпечити безпеку, по-перше, дітей і тих людей, які будуть після того, як в нас вже не стане, ходити по цій землі. Якось так.
Ну, бачиш, потім, можливо, коли закінчиться війна, ти ж можеш разом з іншими місіями, там, гуманітарними, закордонними спеціалістами розміновувати ці території. Не знаю, чи буде тобі цікаво, наприклад, це продовжувати.
А в мене нема вибору.
Тобто будеш все-таки розміновувати потім.
Ну, я ж кажу, до останнього, типу, ну, поки можу. Ну, ось був трошки там прихворів, ножка трошки не ходила, все назад. Да.
Ну і все, і завтра їдеш.
Так?
Ми маємо тебе відпускати, тобі ж все це зібрати. Я так розумію, ти дуже компактно все це пакуєш, правильно? Треба не брати зайвих речей. Зараз відпустимо тебе. А що побажати тобі наостанок? Сказати, бережи себе, Денисе. Як ти вбережешся від війни?
До зустрічі.
До зустрічі, сказати.
Так, просто до зустрічі, все. І ми навіть, ну, ми між собою, у нас є така... Ми не прощаємося, тобто ми навіть коли там десь хтось їде, ми все, давай, до зустрічі, все.
Денис ні на кого не нарікає. Переживає, як його дружина з сином і мама переживуть зиму, бо дах треба було б перекласти на зиму. Але повертається на фронт навіть з хворими колінами, навіть коли має повне право місяці 3 ще лікуватися. Повертається боронити нашу землю і стояти пліч-опліч зі своїми пацанами проти ворога, бо не може інакше.